Щодо F-16 хотів я уточнити. Тої кількості літаків, якої ми чекаємо, чи, на вашу думку, це змінить картину фронту? І якщо ні, ну, як ми розуміємо, цього недостатньо. Якої кількості літаків та якого типу нам необхідно отримати, щоб переломити ситуацію на фронті?
Ну, переломити ситуацію на фронті літаками, одними літаками неможливо. Це треба ще додаткову зброю, літаки, треба далекобійні ракети. Тобто весь комплекс озброєння, який дає перевагу. Ну, давайте просто пригадаємо, от тоді, коли країни НАТО, коаліція виганяла Саддама Хусейна з Кувейта, коли була так от багато разів посилаємось буря в пустелі, там тільки томагавків крилатих ракет за 36 днів, коли йшла атака, атака спочатку була артилерійська ракетна атака, авіаційна атака, потім вже операція по суходолу, яка зайняла там декілька, 3 дні, якщо я не помиляюсь. Так от ці 36 днів, за 36 днів тільки ракет «Томагавк», це крилата ракета, було випущено 280 одиниць. Тільки за місяць 280 ракет по угрупуванню Саддама Хусейна, який знаходився площа, де він був зосереджений, вона десь разів в 5 менше, ніж площа, ну, ніж наша лінія фронту, де зосереджена війська Російської Федерації. Це тільки, це не рахуючи авіаційних ударів, це не рахуючи артилерійських ударів. Тобто, ви розумієте, яка була щільність вогню і наскільки це було потужно. І тоді, да, дійсно вдалося цю армію по великому рахунку повністю знищити з мінімальними втратами. Зараз ми кажемо про <clears throat> 20, якщо буде. А так, літаків F-16 і починається розмова. Ну, мені, знаєте, оці люди, особливо з боку наших партнерів, там якісь дивні речі відбуваються. Вони кажуть, ми дуже вдячні за допомогу, давайте, що про це там, що ми на них посилаємось, там ніхто нікому нічого не винен, ще як винен, союзники, бо ми захищаємо всю Європу. Тут питання, хто кому винен, взагалі не виникає. Так от ці розмови, що ну, ми передали всю озброєння, от, наприклад, передали Абрамса, наприклад, передали там, ну і перераховується, що передали. Так, передали, але в якої кількості? Так, для порівняння. Під час тої самої бурі в пустелі були задіяні американські танки «Абрамс». Дійсно, вони там були задіяні в кількості 4 тисячі одиниць. Ще раз, 4 тисячі одиниць. Нам передали 31 танк. І кажуть, у вас же є танки. Це що? Це російському издевательство? Що це таке? Ми вам передамо 15 літаків. Опануйте повітря. Проти 2000 літаків Російської Федерації. Це що? Що це таке? І при цьому з такими чесними очима дивиться, каже, ми ж вам передаємо озброєння. Так, передаємо. Ми дуже вдячні за те, що ви нам передаєте. Нам було б важче без цього озброєння. Але кількість цього озброєння, а що це за розмова з боку Німеччини? Ми тут прийняли рішення передати вам 20 тисяч снарядів. Це велика там допомога. Ну це на 2 дні стрільби.
Ну, на 3, якщо бути економним. Розумієте? Так, нам передають, партнери передають зброю. Передають все, що, ну, за деякі <clears throat> види озброєння дуже велика подяка. За засоби протиповітряної оборони, за Петріоти, ну, за все інше велика подяка. За гепарди, за паладіни, за все. Ми за це дуже вдячні. І це нам дійсно суттєво допомагає перехоплювати російські ракети, які атакують наші цивільні міста. Но все інше, ну, це, ви знаєте, це непогано, але це дуже замало. І ми не в змозі такої кількості зброї робити якісь потужні наступальні дії.